Кобзарі єдності для наших воїнів. У Чернігові в стінах Катерининської церкви українським військовослужбовцям подарували військові кобзарики, спеціально розроблені на замовлення у київському видавництві.
Вони за своєю ініціативою видали ці кобзарики, і наш меценат Антон Артеменко, меценат Української академії музики, він долучився до цієї акції і дуже просив нас, щоб ми організували таку передачу цих кобзариків Шевченка військовослужбовцям. І ми це зробили дуже символічно, що в нашому храмі Катерининської церкві, і це тільки початок, початок. Видавництво буде співпрацювати з нами і буде передавати кобзарики, і ми будемо організовано через військовослужбовців їх передавати на фронт.
Нині військові кобзарики вручили тридцяти військовим. Тепер ці екземпляри супроводжуватимуть наших захисників і захисниць на фронті. Як пригадують військовослужбовці, у дві тисячі чотирнадцятому році священнослужителі дарували їм карманні видання Святого Євангелія. Нині це безсмертна спадщина Шевченка. Для них це дуже символічно.
З того часу, з Божим Духом, ми втримували цю землю і тримаємо до сих пір. От їх вісім, вже дев'ятий рік розпочався. І на сьогоднішній день дуже приємно, що е, весь світ розуміє, не тільки Україна, не тільки люди українські, а весь світ розуміє, що без єдності ми не сила, без розуміння того, що ми разом мусимо бути. Ось, і тоді тільки буде наша перемога. А перемога, вона е, незабаром, вона відбудеться скоро, і військові, і ми всі запевняємо в цьому. На сьогоднішній день дуже приємно, що меценати України, от, а саме київські представники спільно з чернігівчанами, ось, надали нам можливість також мати ще один такий методичний посібник, вже не духовний, а такої української ідентичності. Ось це Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. На сьогоднішній день дух нас буде супроводжувати ось, під час захисту нашої держави не тільки дух Божий, а дух е, національний, дух Тараса Григоровича Шевченка і його слова.
Після вручення – молебень за Україну, під час якого військові та всі присутні разом помолились за нашу державу та скорішу перемогу над російським агресором.
Господи, з'явився нам, благословенно йде во ім'я Господнє. Господи, з'явився нам.